Закляття 1. Expecto Centum. Очікую сотню. Повертаю себе з хаосу. Коли варто використовувати? Коли думки скачуть, серце прискорюється, ти відчуваєш паніку або від'єднаність. Магічна суть. Закляття викликає сотню якорів. Повертає свідомість до тіла й моменту. Інструкція. Перше. Зупинись. Вдихни. Друге. Назви одну річ, яку бачиш. 3. Потім один звук, який чуєш. 4. Потім одну частину тіла, яку відчуваєш. 5. Повтори 5 разів, змінюючи об'єкти. 6. Заверш. Вдихни і скажи: я тут, я справжня. Післясмак. Мій розум може тікати, але я завжди можу повернути себе знову.